Завжди влада робить, щоб працювало те, що їй більше вигідно.
Що таке цензура? Яка є зараз цензура і що таке воєнна цензура?
В Україні немає сенсу вводити будь-яку цензуру. В 2004 році це було зрозуміло, в 2013-2014 роках, але вони нам навпаки затикають рота і ще там спускають всіх своїх ботів банкових на тих, хто насмілився хоч якось сказати щось всупереч.
Плюси, мінуси, підводні камені.
Ілон Маск у серпні програв конкурс на фінансування урядом програми інтернетизації сільської місцевості в Сполучених Штатах. Він образився.
Що ти про нього думаєш?
Для того, щоб щось нове народилося, старе має здохнути. Україна народжується, а Росія зараз здихає.